Сесія міської ради Канева, що на Черкащині, не може провести жодного засідання ось уже майже рік. Причина – відверте саботування частиною депутатів засідань. Справа в тому, що далекого п'ятого квітня дві тисячі двадцять другого року Канівська міська рада ухвалила рішення про позбавлення повноважень трьох депутатів партії О П З Ж. Таким чином був виконаний указ президента про визнання О П З Ж колаборантською та рішення Р Н Б О про заборону її діяльності. Однак з незрозумілих причин депутати з блоку Петра Порошенка, партії «Батьківщини» та партії «Зелених» вирішили заступитися за обранців політсили колаборантів і перестали ходити на сесії. Мовляв, доки не повернуть в сесійну залу ОПЗЖистів, роботи не буде. Найбільш сумно, що їхній відвертий саботаж триває і досі, тож Канівська сесія не змогла зібратися уже чотирнадцять разів. Тому прийняти жодного рішення, навіть найбільш необхідного для життя громади, навіть питання про бюджет немає жодної можливості вже більше як десять місяців. За цей рік через відвертий саботаж чотирнадцяти обранців міський бюджет багатотисячного міста недоотримав мільйони гривень, а об'єкти критичної соціальної інфраструктури не отримали запланованої реконструкції, дитячі садочки і школи, бомбосховищ. Без цього рішення не можна встановити елементарно банкомат на території міської лікарні для зручності пацієнтів. Ось і восьмого березня дві тисячі двадцять третього року вже п'ятнадцята запланована зустріч партійців провалилася.
Якщо не буде кворуму, ви ж розумієте, для того, щоб розпочати роботу сесії, нам треба чотирнадцять депутатів. Більшість, тобто більшість. Я вам всім дякую і ще раз вибачаюсь від міської ради, від тих депутатів, які присутні, за те, що таке, ну будемо так казати, ви, я як міський голова вибачаюсь за ту ситуацію, яка склалася в місті.
Єдині новини вирішили розібратися, у чому ж справа. Серед причин називають бажання путчистів зняти мера міста, якого обрали містяни.
Наслідки просто дуже, дуже, будемо так казати, плачевні, тому що місто не може робити ні капітальних всяких ремонтів, а воно назріло в засобах, тобто в закладах освіти, треба це робити, виплати Збройним силам, також підтримка Збройним силам, підтримка людей, матеріальна допомога. Не приймаються земельні рішення по, по продовженню права оренди, що впливає, в принципі, на бюджет міської ради і міста Канева. Тобто життя відбувається по тимчасовому розпису. Тому я закликав і закликаю всіх депутатів звернутися до цього в ті важкі часи, часи війни, щоб ми всі зібралися і кожен повинен займатися своєю справою. Депутатів вибирали для того, щоб вони представляли інтереси, інтереси Канівської громади. От вони повинні приходити на сесію і просто працювати там.
Не, не, неважливо, подобається міський голова, не подобається. Тобто мене вибирали також люди, а якщо я їм не подобаюсь, вони просто-напросто повинні приходити в зал і працювати.
З'ясувалося ще дещо цікаве. Ці чотирнадцять саботажників, включаючи О П З Ж, мали більшість у міській раді. За словами інших одинадцяти депутатів, їхня коаліція особливо була активною під час ухвалення бюджету. Далі більше, всі три депутати від О П З Ж подали в суд, але двом було відмовлено в позові. Проте одного вже поновили в посаді, щоправда, ще є час на апеляцію.
Я неодноразово виступав на сесіях, свою думку висказував і, і, і зараз можу заявити, що це фактично в період воєнного військового стану це саботаж. Саботаж і ну, ситуація неприпустима. Цього не можна робити. Це дійсно виглядає як, як диверсія. По всій Україні, навіть із складнішим складом депутатським, я не думаю, що десь проходить, так, так ведуть себе депутати. Це, це нечесно.
Дивує парадоксальна позиція Черкаської військової адміністрації, яка не намагається виправити ситуацію, а лише мовчазно стоїть осторонь. Кому ж це вигідно? Тож у Каневі триває політичний переворот з метою повернути до влади обранців путінської партії. Але не треба забувати, що Канев – туристичне місто. На Тарасовій горі похований знаменитий на весь світ український поет Тарас Григорович Шевченко. Облагороджувати місто необхідно регулярно, але чотирнадцять зрадників, які називають себе депутатами, влаштовують диверсію.
Останній аргумент у нас, ми зараз люди самі запропонували, ми їх підтримуємо. І раніше до мене таке при-, приходила така думка, що треба звернутися до політичних сил, які, е, депутати яких представляють, е, це Європейська солідарність, це, це БЮТ, це, е, партія зелених, для того, щоб, е, вони звернули увагу на так, е, як їх депутати, е, працюють, будемо так казати, на містах. От, е, можливо, це ще допоможе. Я не, якщо не допоможе, я навіть теряю здогадки, да, що, що буде далі відбуватися.
І десятки тисяч жителів Канева з цим нічого не можуть зробити. Під час війни така ситуація дуже прикра і неприємна. Ці диверсанти просто знищують обличчя України своєю бездіяльністю і відверто злочинними діями, прикриваючись мандатами народних обранців.